Вітаю, друзі! Ми з вами продовжимо в'язати ось таке цуценятко. І у першій частині ми зв'язали лапки, і тепер переходимо до в'язання тулуба. У першій лапці ми ниточку обрізали, друга лапка, у нас ниточка залишається на гачку, і ми пров'язуємо 3 повітряні петлі і приєднуємо другу лапку сполучним стовпчиком. Робимо повітряну петлю, і це початок ряду. Ми пров'язуємо у кожну петлю один стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер переходимо до повітряних петель. У кожну також пров'язуємо по стовпчику. 1, 2, 3. Далі знову обв'язуємо лапку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в нас залишається 3 повітряні петлі. Обв'язуємо їх з іншого боку. 1, 2, 3. У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. Далі дивимося, що в нас вийшло.
Ось. Лапки з'єднані, і ми далі пров'язуємо ось так тулуб. Далі ми з 2 по 10 ряди в'яжемо без змін по 26 стовпчиків у кожному ряді. За бажанням можна зробити візерунок ось такий. І зараз покажу, як це робити. Спочатку, там, де в нас шов від сполучних стовпчиків, це в нас буде низ іграшки, нижня частинка, ми дов'язуємо до верхньої, і там, де в нас три петлі, у першу ми починаємо в'язати стовпчик, не дов'язуємо до кінця і змінюємо колір. У цьому ряді у нас буде тільки один стовпчик іншого кольору, тож ми, не дов'язуючи його, знову одразу змінюємо колір на основний. Закріплюємо ось ці ниточки, робочу залишаємо, а ось цей кінець коротенький ми можемо сховати поміж стовпчиками. Далі ми без змін просто дов'язуємо ряд по одному стовпчику у кожну петлю.
Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. І далі в'яжемо по одному стовпчику кожну петлю до передньої частинки. Тут ми вже робимо іншим кольором 3 стовпчики. Тож ми змінюємо колір і пров'язуємо, закріплюючи ниточку на зворотному боці. 1, 2, третій не дов'язуємо до кінця і повертаємось до основного кольору. Зафіксували ниточку, далі цю залишаємо і ряд дов'язуємо по одному стовпчику основним кольором. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. І далі так само до місця, де в нас інший колір, пров'язуємо основним. Тут ми вже будемо робити 5 стовпчиків, тож за один від другого кольору ми змінюємо колір і пров'язуємо 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, І на п'ятому повертаємось до основного кольору. Фіксуємо ниточку і продовжуємо основним. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Ось у нас виходить отакий трикутничок. І знову так само. Ці ряди зручні тим, що нам не потрібно поки що робити збільшення, тож ми можемо всю увагу приділити зміні кольорів без підрахунку стовпчиків. Тут ми робимо 5 іншим кольором, змінюємо. Слідкуйте, щоб тут ниточка не натягувалася, а закріплювати ми її будемо між стовпчиками. 1, 2, 3, 4 і на п'ятому зміна кольору. І далі основним кольором продовжуємо в'язання. Дов'язуємо цей ряд, сполучний стовпчик, повітряна петля. І зробимо іще один ряд, так само 5 стовпчиків. І на цьому можна буде вже візерунок закінчити.
Цей трикутничок зробить більш виразним і візерунок цуценятка, і також буде нам зручним орієнтиром, щоб потім пришивати голову. Змінюємо колір, не натягуючи ниточку, і пров'язуємо 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4. На п'ятому повертаємось до основного кольору. І ось тепер ми можемо фіксувати ниточку на зворотньому боці до кінця цього ряду, а потім вже обрізати. Сполучний стовпчик, повітряна петля і обрізаємо. Ми з вами пров'язали 1, 2, 3, 4, 5, 6. А нам потрібно по 26 стовпчиків пров'язати 10 рядів. Тож, іще 4 ряди ми пров'язуємо без змін по 26 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 25, 26. Ми пров'язали з вами 10 рядів по 26 стовпчиків без накиду у кожному ряді. Далі нам потрібно зробити 2 збільшення. Пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо збільшення, 2 стовпчики в одну петлю. В'яжемо далі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Робимо друге збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю. І тепер у нас у ряді 28 петель. 12, 13 і 14 ряди ми пров'язуємо без змін по 28 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 27, 28. Далі у 15 ряді ми знову робимо 2 збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І тепер у нас у ряді 30 петель. 16, 17 і 18 ряди ми пров'язуємо по 30 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 29, 30.
Сполучний стовпчик, повітряна. І тепер з 19 ряду ми починаємо робити зменшення. Робимо в такій самій послідовності, як коли ми просто закінчимо в'язання круглої деталі. Спочатку ми робимо зменшення з інтервалом у 3 стовпчики з накидом. Розпочинаємо ряд зі зменшення і потім в'яжемо 3 стовпчики по одному. Зменшення 1, 2, 3. Зменшення 1, 2, 3. І таким чином у нас буде 6 зменшень і 24 петлі у кінці ряду. Зменшення 1, 2, 3. І так пров'язуємо увесь ряд. Також, якщо ви ще не наповнювали іграшку, то саме час це зробити. Лапки наповнюємо досить щільно, адже це буде опора для іграшки. І по ходу в'язання також наповнюємо, щоб перш ніж завершувати, у нас вже повністю тулуб був наповнений. Далі в 20 ряді ми робимо 6 зменшень з інтервалом у 2 стовпчики. Спочатку в'яжемо 2 стовпчики по одному у кожну петлю, потім пров'язуємо зменшення. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення. І так до кінця ряду. У наступному ряді ми робимо зменшення вже через один стовпчик. Зменшення 1, зменшення 1, зменшення 1. І так увесь ряд. І нам залишається ще один ряд, останній, тож до цього моменту вже деталь має бути щільно наповнена холофайбером. У цьому ряді ми робимо поспіль 6 зменшень. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу петлю робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, протягуємо ниточку і обрізаємо. Отвір поки що можна не стягувати, бо потім нам буде зручніше фіксувати ниточки від пришивання задніх лапок, а також хвостика. Тож на цьому ми другу частину завершуємо. Зустрінемось у наступній.